Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ми будемо об'єднувати слова в тематичні групи. Готові? Тоді починаємо. Розгляньте малюнки. Назвіть предмети. Яке спільне значення мають слова, що називають ці предмети? Слова можна об'єднувати в тематичні групи. Слова в тематичній групі мають спільне значення. Відгадайте тематичну групу слів за першим словом. Тістечко – це ласощі. Миска – це посуд. Бузок – це кущі. Добре, молодці. А тепер закінчіть речення. Слова можна об'єднувати в слова тематичної групи мають. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!